Сьогодні у мене сирник із сливами. Насправді цей рецепт був заготовлений у мене вже давно, але все ніяк не доходили руки змонтувати відео та записати звук. І ось нарешті сьогодні цей день настав. Це поєднання здавалося мені дещо незвичним, але я не пожалкувала жодного разу, що зробила саме так. Він вийшов дуже смачний і ніжний. Ось дивіться. І ще й на вигляд дуже-дуже красивий. Любителям сирників та слив обов'язково сподобається. Отже, готуємо сливовий шар. Нам потрібно уже почистити сливи від кістки, і їхня вага має бути 700 грам. Цукор та крохмаль ми змішуємо в окремій посудині. З допомогою блендера перебиваємо наші сливи в однорідну масу без грудочок. Коли наше сливове пюре буде готове, то всипаємо в нього сухі інгредієнти, тобто цукор з крохмалем. Якщо сливи у вас дуже соковиті, то можна додати ще 5 грам крохмалю. І це все добре перемішуємо та кладемо на плиту. На плиті, постійно помішуючи, доводимо цю суміш до кипіння і після закипання проварюємо 1-2 хвилини. Суміш загусне і стане такою більш яскравішою. Такий рожевий відтінок отримаємо. Ось наша густенька суміш уже проварена. Накриваємо її харчовою плівкою в контакт та даємо повністю охолонути. А тим часом беремося за приготування тіста. Для цього в першу чергу змішуємо яйце плюс жовток, цукор та молоко. Розмішуємо до розчинення цукру і відкладаємо. У великій посудині просіюємо борошно і натираємо на грубій терці холодне масло, періодично вмакуючи його в борошно. Далі перетираємо суміш у крихту руками. Тоді об'єднуємо ці всі інгредієнти – яйця із борошном, з маслом. І будемо замішувати тісто. Ось я спочатку робила це з допомогою вінчика, а далі роблю все руками. Тут тісто ще в мене рідковате, тому я додала ще борошна. Всі деталі, всі інгредієнти я прописала внизу, а також на самому відео. Ось таке у мене вийшло тісто, воно дуже-дуже м'якесеньке і ніжне, до рук не прилипає.
Далі я розділяю його на 1/3 частину. Третю частину забираю геть і ділю її ще на менші шматочки. Я розділила на 4, але можна розділити на 6, щоб були ще менші. Загортаю в харчову плівку і ці ковбаски буду відправляти в морозилку на 1 годину. А решта тіста просто кладу в холодильник також на 1 годину. Поки моє тісто буде стояти в холодильнику і в морозилці, я буду готувати сирну начинку. Беру кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, яйця 2 штуки і той один білок, який залишився у нас від приготування тіста. Все добре переблендерю, перебиваю блендером і додаю ще одну пачку киселю. У мене лимонний. Можна брати будь-який, але тоді і сир буде мати відповідний колір. Далі дно форми встелила пергаментом, сформувала тісто, виклала сливи, тоді сир, а тоді беру ось ці ковбаски із морозилки. Всі зразу не витягую, а витягую по одній. Одну витягла, натерла і так, доки не закінчиться все тісто. Випікати в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 40-50 хвилин до зарум'янення зверху. Коли витягую, кладу одразу на решітку і обережно знімаю кільце і в такому вигляді даю повністю охолонути. Це вже наступного дня ось такий красивий та смачний сливовий.